Чому важливо бути відвертим, щирим, чесним? Ось ці якісті вийшли із моди останнім часом. Але разом з тим невдах стало набагато а, більше. Люди почали загублювати міжособистісні стосунки. Насправді, а, щирим, відвертим, чесним бути необхідно і важливо а, від себе, не для того, щоб а, показати себе так, не для того, щоб скласти таке враження, а для того, щоб дійсно а, виховувати в себе такі е, риси. У кожного із нас існує така так звана система дзеркальних нейронів. Це е, дуже обширна система, яка допомагає нам зчитувати інформацію на підсвідомому рівні, яка допомагає нам аналізувати поведінку інших. Саме для чого? Для того, щоб розуміти, що можна очікувати від інших. Є вони для нас безпечними, чи від них загрожує небезпека. На цьому існують наші соціальні зв'язки. Ми спілкуємося один з одним, перш за все оцінюючи, чи є для нас інша людина безпечною. Особливо, якщо це стосується відносин на роботі чи в іншому колі. Ми розуміємо, ми відчуваємо, перш за все, що ця або інша людина не є відвертою, не є щирою. Таку людину ми одразу ж відкидаємо. Ця людина викликає в нас антипатію або її якісь дії. Ці дії ми бачимо, оцінюємо їх, і поступово ці оцінки накопичуються на рівні підсвідомості. А, дійшедши до о, певного порогу, ми відкидаємо цю людину з нашого колу. Що бачить е, така людина, яка є невідвертою. Поступово така людина бачить, як її починають використовувати. Використовують, або, якщо це нормальні і навпаки відверті люди, вони зникають із життя такої людини. Людина починає відчувати постійну невдачу, якби преслідуючу її протягом життя. Що робити, щоб такого не було? Перш за все, треба погодитися з тим, що це невірна стратегія життя, що краще бути чесним, щирим, що а, а, треба притримуватися певних принципів, а, принципів моралі та нравственності. Як вдало я збрехав, який я молодець, який я хитрий, який я а, ізворотливий. Якщо ви ставите для себе такі цінності, ви обов'язково зіткнетеся з перепонами. Якщо ви відмовитеся від таких цінностей, почнете упевняти себе, що а, щирість – це добре, ви обов'язково через а, певний час побачите, що навколо вас збираються такі ж щирі люди.